У Нововолинську відбулося урочисте нагородження мешканців громади з нагоди відзначення сімдесят другої річниці з дня заснування міста та Дня шахтаря. На другому поверсі Нововолинського міського палацу культури подарунки, подяки, грамоти та квіти вручили тим нововолинцям, які своїми зусиллями зробили внесок у розвиток міста, а також своїми добрими справами пришвидшують перемогу країни. До присутніх із вітальним словом звернувся міський голова, подякувавши кожному, хто у такий нелегкий час для країни зумів об'єднатися заради спільної мети.
Звичайно, це свято затьмарене всіми тими подіями, які вже протягом останніх півроку заставляють нас, не дивлячись ні на що, працювати не по вісім годин, а по шістнадцять годин на день. І, власне, ваша праця дозволяє нам сьогодні говорити про те, що Нововолинськ є об'єднаний, Нововолинськ є тим прикладом правильної роботи в тилу і щоденної, щоденного наближення перемоги. Кожен з вас наближає цю перемогу своєю працею. Звичайно, нам сьогодні хотілося б провести це свято на дворі з концертом, але ми, як ви бачите, з дня на день зустрічаємо наших героїв. І вони, на жаль, повертаються до нас в домовину.
Наостанок солісти-вокалісти Палацу культури підготували музичні композиції для гостей.